Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
Персі, а про що буде це відео? Мені так цікаво.
Ну, зараз всі поставлять лайк і перевірять, чи підписані вони на канал. І ми почнемо.
Так, я вже поставила вподобайку і вам раджу.
Ну, якщо всі поставили, то ми починаємо.
Хай палає русня представляє. Ніч у школі.
Привіт, мене звати Настя, мені 14 років, і мене замкнули у школі на цілу ніч. Ось моя історія. Минуло близько місяця навчання після літніх канікул. Я досі не увійшла до навчального режиму. У мене було таке чудове літо і без колючок, якщо хочеш знати. Я навіть познайомилася із цікавим хлопцем. Він начебто з Індії і звуть його Алі. Десь я його вже бачила. Він каже, що він особливий. Щоправда, не сказав, у чому саме його особливість. Його перевели до нашого класу, а тому, напевно, це єдина поважна причина ходити до школи цього року. І ось на одній з перерв я нарешті побачила в коридорі Алі. Він сказав, що не дуже добре себе почуває. І справді, шкіра в нього була трохи бліда, наче він втратив багато крові. Ось, точно, я зрозуміла.
Що зрозуміло, Бася?
Зрозуміла, чого я знаю про хлопчика Алі. Це ж він із історії про дивну кров, пам'ятаєш?
Щось не дуже. Про що це ти?
Так, ось, потрібно трохи освіжити свої спогади, а потім повернемося до цієї історії.
Привіт, мене звати Алі Баба. Мені 14 років і мене більше не лякають укуси отруйних змій. Ось моя історія. Я народився в Індії, проте, на жаль, зовсім нічого не пам'ятаю про свою батьківщину. Мої батьки переїхали до України, коли я був ще зовсім малим. Моє дитинство було цілком звичайним. Друзі, школа, комп'ютерні ігри і, на жаль, домашня робота. Але все змінилось після того, як я відвідав центральний зоопарк. Пам'ятаю, як зараз. Ми пішли з друзями у тераріум, і коли ми пройшли повз акваріум з хамелеоном, я раптово відчув біль у нозі. Я б не сказав, що біль був нестерпним, але вона була пекучою і дуже неприємною. Раптово я помітив паніку, і як люди навколо терміново почали бігти на вихід. Виявилось, що з одного тераріуму зникла змія. Дуже отруйна змія. І тут я зрозумів, що то була за біль, що я відчув хвилину тому. Я дуже злякався тоді і одразу повідомив співробітникам зоопарку, що напевно здогадуюсь, де може знаходитись ця отруйна змія. Сказавши приблизно місце, її швидко знайшли. І це була королівська кобра. Одна з найотруйніших змій на всій планеті. Її отрута вбиває свою жертву буквально за лічені хвилини. Я так злякався, що співробітники зоопарку все зрозуміли. Вони спитали, чи не вкусила мене самого ця змія, і якщо так, то коли це сталося.
Я відповів, що це трапилось хвилин 10 тому, проте вони не повірили, посміхнулись і відповіли, що це неможливо. Якби це справді було правдою, я б вже лежав на підлозі і задихався би у конвульсіях, як скоро це буде робити Путін. На що я просто посміхнувся і показав місце укусу змії. Сказати, що вони були шоковані, це нічого не сказати. Мене одразу відвезли у лікарню, проте, як не дивно, я все ще не відчував ані втоми, ані болю. І тим паче я зовсім не задихався. Лікарі провели на мені усі можливі тести, і вони встановили, що отрута цієї кобри просто розчинилася у моїй крові якимось невідомим чином. І це робить мене навіть здоровішим. Подальше дослідження моєї крові лікарі зовсім збили з пантелику, оскільки вона не належала до жодної існуючої групи, а її склад не має аналогу у цілому світі. До мене навіть зверталися представники цирку, хотіли взяти мене на роботу, щоб мене кусали різні отруйні змії на їх виставах. Але батьки мені не дозволяють. Шкода, тоді б не довелось більше робити домашню роботу. Дякую всім за увагу і перегляд.
Тепер ти згадав, Алі?
О, так точно, це крута історія. Його кров справді дуже рідкісна і, можливо, навіть унікальна. Давай тепер продовжувати історію дівчинки Насті.
Так ні ж, почекай. Це ще не кінець. Алі розповів, що сталося з ним далі. Ось дивись.
Привіт, мене звати Алі Баба, і я вже якось розповідав вам свою історію на цьому каналі. У мене унікальна кров. Вона сама нейтралізує отруту, що опиняється у моєму організмі. Наприклад, укуси отруйних змій. Але зараз зі мною сталася якась неймовірна історія, що я вирішив вам її розповісти. Це сталося майже одразу після того, як Персіваль зробив мульт про мене. Мені написав у телеграмі невідомий номер. Він сказав, що він якийсь вчений і збирає наукові дані про властивості крові. Його дуже зацікавив мій унікальний випадок. Він запропонував зустрітися і задати мені декілька питань для того, щоб написати наукову статтю в один відомий науковий журнал. Я подумав, що нічого поганого статися не може, а тому погодився. Вже на наступний день ми домовились про зустріч в одному з торгівельних центрів міста. Він був у білому халаті з чорною валізкою. Схоже, що він справді справжній науковець, подумав я. Ми замовили кави, і він почав задавати свої питання. Скільки мені років, мій зріст, мою вагу. В цілому нічого дивного. А потім він сказав, що питання і наукова стаття – це все фейк і лише привід для зустрічі зі мною. І насправді його цікавить моя кров. Він сказав, що йому необхідно взяти зразки моєї крові для аналізу у лабораторії, де він працює. І він заплатить мені за це 200 гривень, якщо я погоджусь. Багато йому не потрібно, вистачить 10-15 грам. 200 гривень? Круто! Звісно, я погодився. У мене багато крові, а тут такий легкий спосіб заробити гроші і задонатити їх на ЗСУ. Став вподобайку, якщо ти також витратив би гроші на донат для ЗСУ. Отже, він дістав зі своєї валізки спеціальний прилад для збору крові і сказав мені, щоб я протягнув руку до нього. Я спершу хотів отримати свої гроші, а кров буде потім.
Він не здивувався мого занепокоєння і дав мені мої 200 гривень. Через кілька секунд він взяв мою кров і наклеїв маленький пластир з дивним символом на ньому. Справа була зроблена, і я навіть не відчув уколу. Певно, це якийсь дуже сучасний спосіб брати аналіз крові, подумав я. Цей науковець був дуже задоволений і побажав гарного вечора. Кожен з нас пішов по своїх справах. Проте вже через тиждень він знову написав мені і запевнив, що йому потрібно ще трохи крові. Ми зустрілись на тому ж місці, де й минулий раз, і він знову купив у мене мої 15 грам крові за 200 гривень. Клас, подумав я, і знову зробив донат на ЗСУ. Непогана схема. Він сказав, що скоріш за все ми знову зустрінемось десь за тиждень. Так і сталося. Проте на цей раз він сказав, що йому потрібно більше крові. Цього разу цілих 50 грам. Але й заплатить він на цей раз не 200, а аж 1000 гривень. Я, звісно, погодився, проте в цей раз відчуття вже були не дуже приємні. І було навіть боляче. Але я подумав, скільки всього зможуть купити волонтери для ЗСУ, і я забув про біль. Ввечері у мене сильно запаморочилось у голові, і я вирішив, що якщо він знову запропонує зустрітись, то цього разу я відмовлюсь, бо мені треба більше часу для відновлення сил. Проте він не написав мені через тиждень. Він написав у цей ж вечір! Він сказав, що йому треба зараз кров, і в 10 разів більше. У 10 раз, уявляєте? Та у мене, напевно, стільки й немає. Я відмовив йому, проте він сказав, що це не обговорюється, і що до мого будинку вже їде спеціальна машина. І цей раз ніхто мені платити не збирається, і відмовитись я не маю права, так як дуже сильно пожалкую про це. Я розповідаю свою історію на початку вересня о 18:00. Я не знаю, що буде далі, але якщо все закінчиться добре, то я обов'язково розповім продовження. Якщо чесно, мені трохи стрьомно.
Бачиш?
Ой, щось дуже негарне з ним трапилось. Він у біді.
Так, мабуть, це хантери. Ось тепер давай дивитися далі нашу історію про Настю і дізнаємося, як там Алі. І ось на одній з перерв я нарешті побачила в коридорі Алі, і він сказав, що не дуже добре себе почуває. І справді, шкіра в нього була трохи бліда, наче він втратив багато крові. Він сказав, що все буде добре, і що ввечері вип'є гарячого чаю, і йому стане легше. І я запропонувала йому прогуляти урок і пройтися на свіжому повітрі. Він не був упевнений, що пропускати урок – це хороша ідея, тим більше у нас якась нова вчителька з математики. Говорять, дуже сувора. І навіть ходять чутки, що трохи божевільна, але це не точно. У будь-якому випадку її краще не дражнити і не випробовувати її терпіння. Я сказала, що це все несенітниця, і вона хоче тютю, але я не боюся божевільних бабусь. Алі зблід, зблід ще більше. Виявилося, що Клавдія Йосипівна, так звали цю вчительку, стояла позаду мене і все чула.
Вона почервоніла від злості і сказала, що якщо я її не боюся, вона зробить так, щоб я почала боятися. Вона повела мене до учительської, де я провела весь день. Звичайно, було круто, що я пропустила всі уроки, але все ж таки в учительській було дуже нудно і зовсім не було чим зайнятися. Ще й на зло сів телефон, а зарядку я з собою не брала. Вже ближче до вечора, коли школа майже вся спорожніла, вчителька повернулася до мене. Я подумала, що вона мені прочитає мораль, і я буду вільна. Але я дуже помилялася. Вона сказала, що я сильно пошкодую за свої слова і що завтра проситиму у неї вибачення. А поки вона закриває мене на ключ на ніч у школі. Я була у шоці, як так? Вона не має права. Але мій протест уже не мав жодної сили. Вона просто розвернулася і зачинила за собою двері. Жах! Невже я справді проведу всю ніч тут? Це абсурд! Перші кілька годин я навіть змирилася і вирішила чекати завтрашнього дня. Але пізніше в мені прокинувся дух протесту, і я вирішила тікати зі школи. Я ж в учительській. Тут повинен бути якийсь запасний ключ. Не може не бути. І я почала шукати. В шафі, у тумбочці, у столі. І знаєте що? Я його знайшла. Ця вчителька мене недооцінила. І я з легкістю відчинила двері і почала шукати вихід. У школі вночі було якось страшно. Темні пусті коридори, усюди зачинені двері до класів і тихий шум із зоологічного кабінету. До речі, там має бути прикольно. Там усілякі цікаві тварини, кажуть, що навіть є отруйні змії. Справжні. Нам показували їх лише один раз, більше не дозволяли. Але ж я зараз тут зовсім одна, а значить, ніхто мені не заборонить. А головне, мене ж саму замкнули у школі, а отже я можу робити все, що забажаю. Вирішено. Піду до кабінету зоології, подивлюся на змій. Головне, обережно. Знайти кабінет було непросто у темряві. Я ж була там лише один раз, але все ж таки я знайшла двері і відчинила їх. Як не дивно, там горіло світло. Невже ще хтось перебував у школі? І я тут не одна. Мені стало трохи ніяково, але це не зупинило мене. Біля акваріума зі зміями був хлопчик. І знаєте, це виявився Алі. Я була дуже здивована. Виявилося, що він ховається від когось. Він був страшенно наляканий і сказав, що його переслідують якісь люди. Він теж не сподівався мене побачити, але коли я вже тут, нічого не поробиш. Він сказав, що побіг у бік школи і заліз у кабінет через вікно. Наймовірніше, за ним стежили. А тому з хвилини на хвилину ми матимемо гостей. Він велів мені сховатися і сидіти тихо. Він має план. І якщо все вийде, ми будемо в безпеці. Після чого він відкрив кришку акваріуму, де були отруйні змії. Я була у шоці, але мені нічого не залишалося, як сидіти мовчки і чекати, що він задумав. У цей момент двері кабінету відчинилися, і в нього зайшли троє людей. Ви, напевно, зараз подумали, що це хантери, а? Здивовані? Так, я знаю про хантерів. Я теж дивлюся відео у Персіваля. Я також подумала, що це будуть вони. Але ні, це були якісь інші люди. Вони були із закритим обличчям і у білих масках. Вони були дуже схожими на справжніх ніндзя. Дуже дивні хлопці, я вам скажу. Алі вийшов прямо до них назустріч, і вони завмерли. Один з ніндзя грубим голосом Наказав підійти поближче. Але Алі натомість кинув у їхній бік двох отруйних змій, що тримав у руках за спиною. Ніндзя зовсім цього не очікували. Одного з них змія таки встигла вкусити, а тому головний із них кинув димову бомбу, і за мить вони зникли. Алі врятував нас. Але хто ці люди і що вони хотіли від нас? Пиши, що думаєш про все це, і підписуйся на канал, якщо ще цього не зробив.
Продовження після 100 лайків під цим відео.
Ох, як вам історія?
Круто! І хто це такі? Ці ніндзя. Що вони хочуть від Алі? Його кров?
Сподіваюсь, що скоро ми дізнаємось. Головне поставити якнайбільше лайків.
Ага, я вже поставила. І ви скоріш ставте лайки. Дякую, що додивилися до самого кінця. Ви котики. Ну, тобто я котик. Ну, ви зрозуміли. Слава Україні, слава ЗСУ! Мяу!